Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, зустрічає нас такий ось Volkswagen Golf шість в хетчбекові, в чорному кольорі. Затонований крім лобового, гарні легкосплавні дисочки. Потім у нас здесь порожком, тут у нас все в гарному стані, нічого не потрібно робити. Так, у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири. Автомобіль у нас на українській реєстрації. Пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча кілометрів, ціна у нас сім тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво. Там остання шестерочка. Так, дивіться, у нас на склом тут скольчиків нема, нічого, все в хорошому стані. Та і, і взагалі ось автомобільчик у нас без скольчиків. Так, зараз по колу далі обійду. Так, порожки у нас тут ліва частина така ось. Бачите, все ось під ручками. Ніяких косячків немає. А зараз дайте обійду. Так, задня частина у нас фаркопчиком. Труба ось, дивіться. Без сажі, без нічого. Чистесенька. Так, це у нас двигун один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили. Зараз покажу вам. Так, так у нас візуально автомобільчик рівненький, що права ось частина. Правда, дощ іде, ні хрена не видно. Всі, які є царапини чи що, воно геть зовсім все скриває. Ось ліва частинка. Зараз вам покажу. А, можна. Зараз покажу вам ось салончик. Так, дивіться, у нас тряпчаний салончик. Тут механічна коробка передач, шестиступка, кондиціонер, чотири, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів зеркал, бортовий комп'ютер, мультимедіа під флешку. Зараз задній ряд вам покажу. Опа. Ззаді у нас механічні крутілочки. Дивіться, пластичок візуально в гарному стані. Тут не подертий, не протертий. Також всі воздуховоди. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника за такий Volkswagen Golf шість хетчбековий. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Transporter на українській реєстрації.
Так, він у нас, наверное, вантажо-пасажирський. Сейчас вам покажу. Так, що в нас тут? один і дев'ять дизель. Ціна у нас чотири тисячі триста, номер власника ось. Так, тут у нас ще є, що тут? Рідний пробіг триста вісімдесят з копієчками. Бачу, вигоріло. Чи фломастер десь дівся. А може, то й не. Короче, непонятно. Що ви хочете в машині стільки років? Тут треба дивитися тільки візуально на стан автомобіля. Так, дивіться, опорожка. Нічого по автомобільчику робити не потрібно. По крайней мере, варить це точно. Шовчики у нас нормально. Так, ззаді у нас ляда, яка доверху піднімається. Фаркопчик. Також є ось. Так, у нас зараз подивимося, мабуть, сидіння. Сидіння посередині є. Так, дивіться, на колпачочках він. Так, ось отак вам ще ось я покажу. Так, що у нас тут затоновано? Ніхера не видно. Так, да, тут у нас п'ять сидінь виходить. п'ять сидінь. Так, що дивіться. Тут два пасажирських, одне водійське сидіння. Магнітола. Потім механічні, механічні склопідіймачі. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль на, ось на свіжій реєстрації перереєстровується. Так, наступний автомобіль у нас Kia Ceed на українській реєстрації. Він у нас в універсалі на легкосплавних титанових дисках. Так, у нас дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік у нас з двигуном один і шість дизель від одного хазяїна. Ціна у нас, як пишуть тут, ціна у нас п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Зараз по колу автомобільчик обійду, вам покажу. Ну що в них слабенькі місця, це пороги і задні арочки. Так, дивіться, у нас по заднім арочкам тут геть все. Дивіться, пленочки на місці. Пленочка що на двері, пленочка рідна на місці, що на, на початку задньої арки і кінці порога. Геть в хорошому стані все. Так, у нас тут рейлінги, вітровички. По колу автомобільчик обійду.
Противотуманні фари ще й, бачу, лінзовані. Так, тут у нас я порожок себе чувствую геть в гарному стані. Також плівочки на той стороні є. Так, автомобіль настановлений до половинки. Крім двох пер... А, да, до половинки, крім двох передніх та лобового. Фаркопчик бистрозйомний чи ні? Ні, не бачу я. Так, ззаді у нас візуально автомобільчик, ось дивіться. Так, криша у нас тут теж без м'ятинок. Так, що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. А, зараз салончик покажу, що це. Дощ, та воно непонятно, що куди йти. Що куди бігти. Мабуть, ще й в дощ сьогодні буде дуже багато автомобілів. Так, два передні у нас електросклопідіймача, механічна коробка передач. Ну, тільки що п'ять передач. Це що кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер, тканиневий салончик. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra в такому білому кольорі. Автомобіль у нас на старій реєстрації. Так, у нас дев'яносто восьмий рік, один і вісім газ, бензин. Пробіг. Ціна у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів, газ, бензин. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас прям з люком. Зараз я вам по колу обійду. Ще стоїть у нас гарна літня резина. Так, дивіться, візуально у нас тут по ньому варить нічого не потрібно. Автомобіль не тоновано. Так, ось така. Такий відочок ззаді. Так, фаркопчик встановлений. Ось у нас автомобільчик працює на газіку. Бачите, рівно працює, нема такого, що там десь не догорає, чи десь раніше воно починає барахлить, десь взриватися. Так, що зараз? Так, ліва частина отака у нас. Порожечки, дивіться, там у нас брезовички стоять. Так, автомобіль у нас в седані. Седані. Салончик у нас такий ось на чехлочках. Дальше у нас. Дальше. Ага, трошки
Сейчас я ее открою.
сейчас відкриють, покажуть нам салончик.
То центральний замок відкриває тільки водійський.
А ну,
О, відкрилось.
капсула, капсула.
Да, капсула час.
А вохнатий, який цей покажи, теж люди не бачили.
Переоформляється ж, правильно? Да. Да, все переоформляється, хоча у нас реєстрація до дві тисячі тринадцятого року. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Mitsubishi на українській реєстрації у нас дві тисячі одинадцятого року. У нас Mitsubishi A S X з двигуном один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Пробіг у нас сто шістдесят дві тисячі кілометрів, ціна у нас вісім тисяч вісімсот, також є торг. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. В такому гарному кольорі у нас лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні диски, вітровички стоять. Тонований автомобіль, крім лобового скла. Так, ось я вам щас так покажу. Рівненько, немає ні м'ятинок, нічого по лівому борту у нас. Ззаді у нас парктроніки, е, потім полочка у нас присутня. Так, труба ось тут видно. Труба геть чистесенька, нема навіть натяків на чорний дим. Так, у нас тут що? Правий борт рівненький, нема м'ятинок. У нас також ось все. Борту правому. Так, не знаю, що я вам тут покажу зараз, ніфіга не видно. Салон. О, тут видно. О, велика Android магнітола, механічна коробка передач, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ні, візуально гарненький такий автомобіль даже. один і шість бензин.